А ще у третю неділю вересня своє професійне свято відзначають вихователі. Шановні вихователі та працівники дошкільних навчальних закладів, вітаю вас з молодим загальнонаціональним святом Днем дошкілля. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від мудрості вихователя, його терпіння, уваги до внутрішнього світу дитини. Професія вихователя вимагає від людини глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Виховання наших дітей на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, але від його успішного вирішення залежить майже все наше майбутнє. Той фундамент, який закладається в нас з самого дитинства, служить нам опорою і основою в подальшому житті. Щиро вітаю зі святом всіх працівників дошкільних навчальних закладів, які віддають щоденно тепло своїх сердець дітям. Я впевнений, що ваша доброта і педагогічна майстерність перетворять кожен день для вихованців у дитячому садку в радісний і щасливий. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, добра та натхнення, а найголовніше – відчуття вдячності за свою роботу від дітей, батьків та держави. З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей. У переддень свята урочистості відбулися у дошкільному навчальному закладі номер сім. Тут вихованці підготували святкове дійство для завідуючих і керівників усіх дошкільних навчальних закладів. Цього дня грамотами від Бродівського міського голови відзначили колективи усіх садочків міста, секретар виконавчого комітету Бродівської міської ради Марія Степанків та виконувач обов'язків головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха. Як працюють у дошкільних навчальних закладах, ми переконались особисто. У дошкільному навчальному закладі номер вісім не лише професійний колектив, а й хороші умови для дітей. Наприклад, тут після нетривалого ремонту знову запрацював великий басейн, де маленькі вихованці мають змогу плавати під пильним наглядом головного інструктора Ірини Кавич.
Так, а тепер нам з вами потрібно кульки перегнати на другу сторону. Ми будемо робити руками хвильки, щоб всі кульки переплили на ту сторону, добре?
Не лише дітям подобається плавати у басейні, а й сама Ірина Ігорівна залюбки щоденно займається з дошкільнятами. Скажіть, будь ласка, чому ви вибрали саме цю роботу? Чим вона подобається?
Коли я ще навчалася, я планувала працювати у педагогічній сфері. Саме тому, коли мені трапилась така нагода, я погодилась не роздумуючи. Тим більше, що відповідні знання мені дозволяли працювати тут, і я маю можливість допомогти дітям розвивати їхні фізичні якості та здібності. Також у нас в садочку ми займаємося з дітками у басейні.
Діти люблять е, плавати в басейні?
Діти з задоволенням відвідують заняття у басейні. Як бачите, вони дуже люблять гратися, тому що в нас насправді не такі звичайні заняття стандартні, як от у школі, наприклад. У нас постійно ігри. Ми з дітками мандруємо, ми можемо мандрувати в космос, можемо помандрувати у ліс, ми можемо бути русалками, рибками. Разом з нашим колективом та з допомогою батьків ми створюємо відповідні умови, щоб наші діти могли повноцінно розвиватися. Також при нагоді я б хотіла подякувати меру за те, що він нам допоміг матеріально, і ми зробили такий гарний ремонт у нашому басейні. Також я б хотіла привітати усіх працівників нашої сфери зі святом і побажати їм, звичайно, що усього-всього найкращого і щастя. Щастя вдома, щастя на роботі, любіть себе і будьте щасливі у всьому.
У дитячому дошкільному навчальному закладі номер вісім прекрасні працівники. Зокрема, вихователі та музичні керівники завжди дбають, щоб дітям у садочку було затишно і виховують майбутнє покоління що найкраще. Наприклад, музичний керівник закладу Галина Сацьків працює тут з дев'яносто другого року. Вона залюбки розробляє для дітей сценарії свят і відкриває у них артистичні таланти. А ось вихователь Ольга Гудима працює у садочку більше п'яти років. Вона не лише привітна та комунікабельна, а й відповідальна у роботі. Завжди організовує для малечі різноманітні свята. Це свято осені, свято мами і ще багато таких дійств. Не дивно, що дітям Ольга Юліанівна дуже подобається, а дорослі задоволені її роботою. Чому обрали саме цю професію, вони розповідають далі. Ви тут найдовше працюєте серед музичних керівників. Яка ваша роль у вихованні дітей?
Я найдовше працюю, тому що я працюю біля двадцяти років. Я вибрала цей фах не випадково, тому що тут працюють креативні, творчі люди. Покликання музичного керівника дати кожній дитині знання музики. І ми, музичні керівники, покликані розвити у кожної дитини свій талант. Тож приємно, що наші випускники після закінчення дитячого садочка відвідують музичну школу, вокальні та танцювальні гуртки. І напередодні свята дошкільників ми своїх колегів бажаємо щастя, здоров'я, всіх звершень творчих і наснаги вам у праці.
Я взагалі дуже пишаюся своєю професією, тому що професія вихователя мені дуже подобається. І справді я дуже люблю дітей, дуже люблю свою роботу. А найбільше приємно, коли діти з великим задоволенням йдуть в садочок. І ранок у нас починається з посмішки і з гарного настрою, який передається на весь день. Тому що дітки – це є особливість, це є Такі зерна доброти, які справді починаємо сіяти тут ми у дошкіллі. Коли як рослинку потрібно зрошувати, зрошувати любов'ю, зрошувати добротою, зрошувати знаннями, щоб виховати гарних, гарних українців, патріотів нашої України.
І ваші побажання для вихователів з професійним святом.
Я хочу усіх привітати колег своїх з професійним святом. Я впевнена, що кожен день вони приймають і віддають свою любов, доброту вихованцям. І я знаю, що педагоги своєю майстерністю, добротою, які не залишають байдужою кожною дитиною, яка залишає кожен день садочок з радістю, з любов'ю і щаслива йде додому.
Головними перевагами та недоліками у професії вихователя з нами поділилася завідуюча дошкільного навчального закладу номер вісім Бойцун Ольга Григорівна.
Ну, у моєму розумінні професія вихователя – це в першу чергу людина, яка дуже любить дітей, яка безмежно віддана їм і яка кожної хвилини думає про дітей взагалі, не тільки про своїх домашніх, але рідних, але і про тих діток, яких вона виховує, як про рідних.
Щороку Бродівський коледж випускає нових спеціалістів, дошкільників. Чи відкриті двері вашого садочку для молодих спеціалістів?
Ну, звичайно, щороку ми по одному вихователю, <laughs> випускнику Бродівського педагогічного коледжу, приймаємо на роботу у свій колектив. Ми радо їм допомагаємо, усі е, колеги, вихователі, і музичні керівники, і інструктор з фізкультури радо діляться досвідом, допомагають їм набувати досвіду і з задоволенням сприймають молодих педагогів, бо вони також є стимулом для їхньої роботи в багатьох випадках.
Наскільки садочок укомплектований для роботи з дітьми? Ми вже побачили басейн, там дуже гарно все.
І фізкультурний зал, і музичний зал, і групові кімнати, тим більше ви були у груповій кімнаті, бачили її.
Тобто можна сказати, що на сто відсотків.
Ну, я би не сказала, що на сто відсотків, бо де багато чого потрібно оновлювати і е, доповнювати, але відсотків на вісімдесят п'ять укомплектований.
Наскільки,
Але це не завдяки тому, що держава так багато нам дала.
от саме хотів запитати, <laughs> наскільки держава фінансує?
<laughs> Це завдяки тому, що і держава повернулася лицем до дошкілля, За ті роки, останніх п'ять років в дошкільному закладі дуже багато зроблено зі сторони держави, тобто за кошти Бродівської міської ради. Це і капітальний ремонт кухні, і закуплено дуже багато обладнання для кухні, для харчоблоку, і для пральні, нове обладнання, пральні, пральну, пральні машини. А і також і зроблено капітальний ремонт басейну, який ви сьогодні бачили. Це величезні кошти. Але все, що гарного є у групах, і ремонт, і додаткові іграшки, і гарний посуд, і постіль чистенька. Все це придбано за кошти батьків, за спонсорські кошти батьків. Тому ми щиро дякуємо батькам за розуміння, за співпрацю, за підтримку. Дай Бог їхнім родинам тільки здоров'я. А ми зробимо все, щоб їхнім дітям було тут зручно і затишно.
Не менше люблять дітей та дбають про дошкільнят і в садочку номер шість. Тут також працюють відповідальні педагоги, які піклуються про малят в дошкільному закладі, наче про своїх. У цьому мали змогу переконатись і ми. Перш за все хочу привітати вас з професійним святом, побажати вам творчих успіхів, натхнення, адже робота вихователя – це надзвичайно клопітка праця, тому що виховати малу дитину і закласти їй ті цінності, які потім стануть в пригоді в майбутньому, це надзвичайно важко. Чим, чим у вашому розумінні є професія вихователя і чому ви обрали саме цей фах?
Дякую.
Ну, перш за все, обрали цей фах – це любов до дітей. Тому що в такій професії працювати треба, важливо це любити дітей, віддавати їм своє тепло і вчити їх, виховувати і радіти життю, тому що діти – це наше майбутнє.
Напевно, що як обирали фах, ми тоді ще були дуже молоді, і напевно, що ну, основне це було, так як каже Тетяна Мар'янівна, що ми любили дітей. А вже потім нас навчили всьому остальному, і ми зрозуміли, наскільки це важливо з самого маличку закласти основи доброти, людяності, щирості, не навчання, а саме головне – доброти, людяності, щирості. І от особисто я для себе, зараз в мене маленькі дітки, ясельна група, особисто я для себе зрозуміла не відразу, не спочатку, не з перших років праці зрозуміла, ех, Як мене сприймуть діти, якщо я приймаю дитину, і поки я кожну дитинку не полюблю, доти вона не перестане плакати. І ось так тепер з кожним роком я от приймаю дитинку, і так само не зразу, день, два, три, тиждень, місяць, і я вже її люблю.
Дитина відчуває.
І дитина відчуває. Оце є, мені здається, ем, секрет нашого успіху. Якщо ти прийдеш і не полюбиш кожну окрему дитинку малесеньку, ти не зможеш тут працювати.
Що ви хотіли побажати вашим колегам по роботі до Дня вихователя?
Натхнення до праці, бажання щораз щось знаходити нове, щось шукати, працювати, щось вкладати в своїх діток, везіння і, звичайно, зарплати.
Угу.
Вищої.
Так, побажати здоров'я, творчих таких успіхів, щоб розвиватися і розвиватися, тому що дітки з кожним роком все більше і більше вони швидше все сприймають. І натхнення, і сили.
Про специфіку роботи вихователя нам розповіла керівник дошкільного навчального закладу номер шість Біда Ірина Петрівна.
Вихователь – це е, дійсно дуже важка і дуже така хороша професія. Вихователь повинен бути артистом в своєму житті, тому щоб навчити це маленьке дитя, це потрібно дуже багато зусиль. І я думаю, що вихователь, хоч його зараз не дуже так цінять, більше вчителі, але він більше приділяє уваги. Це друга мама для дітей. Діти в нас з двохрічного віку. І таку маленьку дитину привести в садочок і відірвати від мами дуже важливо, щоб вона була спокійна за цю дитину, щоб батьки спокійно працювали, а їхні діти були захищені. Тож вихователеві приходиться працювати і працювати, щоб ті діти відчули тепло, ласку і були забезпечені всім необхідним.
У кожній роботі є свої плюси та мінуси. Які є переваги та недоліки у роботі вихователя?
Учителі в школі мають мало годин, щоб на ставку, а вихователь працює тридцять годин на ставку. І зарплата, значно, набагато менша. Але кожен вибрав свою дорогу, тому що він любить цю професію, він працює з дітками, і, значить, раз вони пішли вихователем, вони це хочуть, і вони працюють задля людей, задля тих дітей. Тож кожного своя мрія, і <laughs> кожен старається робити, щоб все було гаразд.
Яких помилок найчастіше припускаються молоді спеціалісти по роботі вихователя і на що їм варто звернути особливу увагу?
Ну, вони думають, що ця робота просто прийшов як няня, попрацював, дітей одів, накормив, переодів, вивів на двір. Але вони не знають, що це ще і охоплює дітей, охоплення дітей новими знаннями, захопити дітей, показати їм світ реальний, щоб вони могли потім сміливо йти по житті і не боятись нічого. Любити дітей – це в першу чергу. І молоді вихователі стикаються з такими труднощами і багато не витримують, зате йдуть з цієї посади. А хто самий-самий настирливий, той залишається.
Щороку Бродівський педагогічний коледж випускає нових спеціалістів. Чи відкриті двері вашого садочка для випускників коледжу? Молодих?
Ну, щоб трудовстроїтися, це ні, тому що самий маленький садочок, тільки три групи. І тут молоді вихователі, кожен має вищу освіту. Наш садочок постійно, повністю забезпечений кадрами. Але ми приймаємо студентів коледжу, які приходять до нас от, е, на, цього року підписаний договір, і вони знову ж таки будуть приходити до нас на практику, будуть вчитися того, що тут навчають дітей.
Ваші побажання тим, хто ще вагається з вибором професії, чи варто вступати на факультет дошкільної освіти?
Ну, хто любить дітей, хто вміє з ними працювати, тому варто. А хто думає, що це так, лиш би здобути освіту і піти і побавитись з дітьми, це не потрібно робити. Я працюю тут вже тридцять шість років, і я <laughs> знаю всі ті нюанси. Дуже важко. Колись казали, що то легко, просто, але кожен раз з роком в рік ще більше здобуваєш сам знань тих, щоб працювати і надалі успішно.
Попри те, що у цьому садочку досі тривають ремонтні роботи, тут доволі затишно і дітям дуже подобається. Адже у цьому дошкільному закладі вже замінили вікна і планують покласти бруківку.
Цього року ми взяли участь у мікропроектах і виграли. Завдяки державі, завдяки нашому голові Белею Анатолію Андрійовичу, ми можемо зробити такий ремонт. Нас перекрили дах, нас зробили фасад приміщення. І зараз е, за рахунок батьків, батьківського комітету робиться ремонт ще одній групі. Замінено вікна, двері. І я надіюся, що в дальнішому ми ще далі щось зможемо зробити. Щоб...
А що ще потрібно?
Ну, потрібно завершити ремонт. Навчальний рік іде, а отут то вже за батьківську плату сугубо йде цей ремонт. Ще будемо ложити бруківку перед входом в приміщення дитячого садочка.
Але наскільки укомплектований садочок, тобто діти мають де займатися?
Ну, зараз ми маємо деякі труднощі з цим, але виходимо з того, що є. Добре, що погода сприяє нам цьому, і ми можемо бути на дворі і робити ці ремонти. Піде дощ, будемо надіятися, що того не буде, <laughs> і ми зробимо все, щоб за якийсь короткий час діти мали хороші умови для перебування. Садочок маленький, малозабезпечений, ну, мається на увазі, мало, е, дітей дуже багато. У нас в садочку виховується до шістдесяти діток, а на черзі ще тридцять діток, які не можуть попасти, можливо, навіть там і більше. Так що маленький, але користується попитом на цей мікрорайон. Так що дуже добре працюють вихователі, і зато до нас біжать діти зі всього району.
А ось наймолодші вихованці дошкільного навчального закладу номер сім підготували для вихователів та гостей цікаве свято. Вступним словом розпочала дійство методист відділу освіти Олена Ткачик, яка запросила до слова учасника АТО, захисника України Миколу Демчука. Він привітав усіх працівників дошкілля з професійним святом.
Хочу побажати вам, перш за все, це професіоналізму в цій діяльності і саме основне це терпіння. Головне вам терпіння з нашими дітками, чемних, гарних, хороших вам вихованців, слухняних. Також хочу подякувати вам, як, скажімо, особа, яка неодноразово отримувала дитячі малюнки, роботи, солодощі, подаруночки. Я би хотів запросити також до слова нашого, скажімо так, організатора з моєї сторони, тобто волонтера, через через який проходить, скажімо, цей місток з'єднання між вами і хлопцями там на, на сході України, пані Наталю.
Я також приєднуюся до всіх привітань, які сьогодні звучали, зі святом вам ще раз. Е, особисто від себе хочу подякувати вам за розуміння, за підтримку вашу і за те, що ви нам допомагаєте. Ми вже з вами десь, напевно, рік разом працюємо. Е, за цей рік ми зробили досить багато з вами. Це, по-перше, ярмарка, яка відбувалася на площі, на якій було приблизно зібрано п'ятдесят тисяч гривень, за що ми змогли купити. Це бронежилети, каски, форму. Також День Святого Валентина.
Е, Ваші дітки, наші дітки малювали валентинки, замотували в шоколадки, цукерки в роботі, роботи були досить чудові, досить гарні. Є в нас можливість зараз вам подякувати. Ми купили такі книжечки, і хлопці передали прапори. Ми б хотіли вручити для кожного садочка.
Після вручення презентів талановитими виступами порадували присутніх маленькі дошкільнята.
Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.
Мої ніжки, мої нові черевички, туп-туп. Щастя зичу, хоч маленька, ще залишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро.
На добро, щоб вам радісно було.
Доповнили дитячі виступи й вихователі садочку. Зі словами подяки звернулася до вихователів секретар виконкому Бродівської міської ради Марія Степанків. Пані Марія привітала працівників садочків та від міської ради нагородила грамотами найкращі колективи. До усіх привітань та подяк долучилася методист відділу освіти. Олена Василівна подяками відзначила педагогічні колективи дошкільних закладів. До усіх вітань приєдналися й вихованці садочку. Ось що вони побажали своїм другим мамам.
Бажання щастя, здоров'я, мудрості і любові. Нас любили та цілували. Мир у нашій державі.